Соціально-книжковий проєкт Лесі Кічури «Добрі мамині казки» подорожує Україною понад вісім років, аби популяризувати читання через особисті зустрічі автора з маленькими читачами. Книги авторки вже присутні в країнах Європи, Америки, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Антарктиди та Японії.
Багато розмальовок. Хто любить розфарбовувати? Піднесіть рученята. Дивіться, тому для вас буде тут безмір казкового дива, адже ви разом з нашими пригодами будете мандрувати усюди, усюди, усюди.
Дісталися врешті й Закарпаття символічно двадцятого березня у Всесвітній день казки та двадцять першого березня у Міжнародний день лялькаря відвідають з десяток локацій – це освітні заклади Ужгорода і Мукачева. Одна з них зібрала учнів Ужгородського мистецького ліцею «Перспектива» у обласній бібліотеці для дітей та юнацтва.
Люблю читати книжки, люблю вчитися, читаю книжки дуже часто. Для фантазії, для пам'яті, для, ну, там, щоб читати, щоб, ну, там щось пам'ятати, про що там казка.
Майже півсотні учасників заходу занурилися у казкові читання разом з авторкою дитячих книжок, серед яких тексти, що увійшли до шкільної програми у підручники для другого та третього класу. Маленькі ужгородці також підготувалися до літературного івенту.
Ми з класом готували вірш, щоб привітати львівську письменницю Лесю Кічуру. Ми різні уривки вчили із вірша, але я можу проказати свої два.
А ну давай, розкажи.
Бажан бажає щастя і здоров'я, а мирний миру, злагоди, любові.
Котре майданчиком для зустрічі читачів з авторами книжок стала обласна бібліотека для дітей та юнацтва. Творчі заходи тут регулярні, адже вважають, нічого кращого немає, ніж живе спілкування.
Книга – це є перша, перша сходинка, яка потім показує дорогу, дає дорогу дитині в життя. Від того, що вони читають, від того, що, як вони читають, буде відбуватися в майбутньому їхнє світосприйняття і подальше життя. Література надзвичайно хороша. Наша бібліотека, я, я рахую за потрібне сказати, що ми маємо надзвичайно хороші сьогодні доробки. Українська книга гарна, розумна, кольорова, правильна, я би сказала. І, звичайно, що такі заходи конче необхідні.
Леся Кічура першу книгу написала для свого сина, згодом читала своїм дітям. Врешті письменниця видала десять авторських збірок з казками та розмальовками для дитячої творчості. Зараз працює над одинадцятою.
Як мама трьох дітей, мені дуже хотілося, щоб діти читали українські книги, гарно і якісно зроблені, гарно ілюстровані і дуже добре написані. Тому що мені дуже часто доводилося, приміром, переказувати щось своїми словами. Або якщо якась історія була написана добре, то там були такі ілюстрації, що навіть я, доросла, не могла впізнати, хто намальований на конкретній сторінці. Тому мені дуже хотілося заснувати проект, який би показував, як виглядає письменник, що він творить, для кого він творить, як він це робить, показувати, як твориться книга і потрапляє від рук автора буквально безпосередньо до рук дитини.
Також письменниця матиме зустріч у обласному театрі ляльок, адже в травні на сцені презентують прем'єру «Фабрика ниток» за п'єсою Лесі Кічури «Казка про дві нитки». До слова, це вже друга вистава, яку поставлять за авторства казкарки зі Львова.